Ви знаєте, найцинічніший вчора був тут плач Ярославни, коли до трибуни зійшовся натовп слуг і вони закликали наших партнерів: "Як вам спиться?" А як вам спиться, коли ви віддали один мільярд доларів на корупційну оборудку по добудові так званій Хмельницькій АЕС? А як вам спиться, коли ви і до сьогодні приймаєте рішення про марафон, на який виділили шість мільярдів гривень за ці роки? А як вам спиться, коли ви провалили фортифікаційні споруди, їх розбудову, коли ви провалили побудову бомбосховищ, нормально спиться? І в цей час, коли Порошенко і його фонд на шість з половиною мільярдів гривень передав за ці роки допомоги Збройним силам, і ми щодня отримуємо мольбу з усіх напрямків: дайте РЕБи, дайте, будь ласка, F P V, дайте Ай-Петрі. Порошенко передав не медведика Кривому Рогу, а кілька комплексів Ай-Петрі зараз. Влада Зеленського блокує допомогу Збройним силам України. І за це буде відповідальність, в тому числі і Стефанчуку.